Доброго ранку, малята! А послухайте уважно загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Так, зима. І ось, дітки, ми з вами дочекалися нашої улюбленої пори зими. А ми любимо взимку розважатись. А давайте поглянемо на цю картинку. Які ж у нас взимку бувають розваги? Так, ми катаємось на санчатах, на ковзанки в ковзанах, з лижами. Ось мама катає маленьку діточку на санчатках, і маленький песик теж радіє, бо прийшла зима. А зараз ми ближче розсмотримо, які ж в нас є розваги. Діти винесли із дому лижі, санки, ковзани і з гори летять щодуху, обганяючи вітри. Ось прийшла зима, нападало багато-багато снігу. І подивіться, як дітки радіють. Вони одягнулися в теплу одежу, шапки, рукавички, куртки, комбінезони і пішли ліпити кого? Так, сніговика. Мені здається, теж, коли в нас випав перший сніг, ви теж ліпили сніговика. Дітки, а давайте розглянемо, які ж вони сніговики. Так, в нього великий ком, середній і маленький. А що ж вмісто носика? Так, морква. Замість носика в нас морква. А ще діти люблять гратися в сніжки. Ну, зверніть увагу, що коли ми граємо зі снігом, обов'язково треба одягати рукавички, щоб не замерзли наші рученята. А ось ці дітки взяли лижі і поїхали догоняти вітри. Вони їдуть на цих лижах і теж радіють, бо зима, накінець-то ось він сніг. Даже маленьке біле зайченятко вийшов подивитися, як дітки катаються на лижах. І їхні лижі Дивіться, що це? Так, слід від лиж. А це лижня. А ось ці дітки теж зраділи, бо вже прийшли морози і можна зробити ковзанку і кататися на ковзанах. Вони одягли ковзани і пішли кататися. Але ж теж зверніть, вони теж тепленько одяглися. І вони катаються, пархають, мов лебідя. І їм дуже це сподобалось. А ось ці дітки <clears throat> вийшли грати в настоящу чоловічу гру. Це хокей. Подивіться, вони теж радіють, і як за ними слідкують їхні друзі, як вони грають. А що для хокея потрібно? Так, шолом, клюшка і шайба. І ось діти і грають. А в хокей грають на льоду. Ось такі розваги зимою у діточок. Я надію, що ви теж розважаєтесь і катаєтесь на санчатах, і на лижах, а може, дехто ходить і на ковзанку кататися на ковзанах. На цьому наше, дітки, заняття закінчено. Я бажаю вам гарної зимової погоди. До побачення!